Півтори сотні вибитих вікон, потрощений магазин та понівечені автомобілі. Жителі Харкова також оговтуються від атак загарбників. Напередодні по місту ті вдарили чотирма безпілотниками, поцілили у спальний район і побили багатоповерхівки і магазини навколо. Четверо людей поранені уламками. Що з потрощеними будинками та їхніми мешканцями, бачила наша Ірина Антонюк.
Пані Ольга показує нам кімнату, в якій вона почула перший вибух.
Це було жахливо, це передати словами, це неможливо передати словами. Мене всю трясло так, що я лежала отут на дивані, трошки придрімала. І тут воно все бахнуло, і воно все посипалось, тут усе було склом заповнене. Це було жахливо.
Біля будинку пані Ольги влучили три безпілотники. Після першого вибуху вона з родиною встигла сховатися у тамбурі, і це їх врятувало від уламків. У квартирі повилітало все скло з вікон.
Хлопці гарно, да, вирізали, закривають, тому що холодно, шумно ж було.
У Кирила теж рознесло вікна на друзки. Зустрічаємо його біля смітника. Ділиться, що, як і сусіди, вони встигли вискочити у коридор після першого удару і врятувалися.
Повибивало рами, там скло повилітало, де і стіни тряслися.
Як ви почуваєтеся зараз?
Зараз, якщо не брати в увагу <laughs> будинок, то покраще.
Район, куди влучили безпілотники, спальний майже середмістя Харкова. Вибухові хвилі розтрощили продуктовий магазин та кіоски неподалік. А в двох багатоповерхівках повилітало щонайменше 150 вікон. На вулиці мороз, тож комунальники поспішають до вечора все закрити фанерою.
Окон немало повылетало. Как все вставим, так и закончим.
А вирву в тротуарі від безпілотника вже навіть закатали асфальтом. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.